Вітаю вас на своєму каналі! Хочу вам запропонувати рецепт досить неординарного сніданку або ж десерту. Це німецький панкейк, який запікається в духовці. Він готується дуже швидко із самих простих інгредієнтів, а виходить дуже смачним і вишуканим. Отож, давайте приготуємо разом. Для приготування тіста нам потрібно 90 гр борошна, 115 мл молока, 3 яйця, цукор 30 гр, ванільного екстракту 5 мл або ж ванільного цукру 5 гр, 30 гр вершкового масла, свіжих фруктів на ваш вибір і цукрову пудру. Молоко і яйця повинні бути кімнатної температури. Перш ніж приступимо до приготування, нам потрібно розігріти духовку і форму для випікання до 220 градусів. Поки вони будуть розігріватися, ми будемо готувати тісто. В глибоку посудину додаємо яйця кімнатної температури, цукор, молоко кімнатної температури, ванільний цукор або ж ванільний екстракт і борошно. Борошно потрібно обов'язково просіяти через сито. І всі ці інгредієнти нам потрібно зараз збити блендером до однорідної консистенції. Ось таке рідке тісто у нас вийшло. Все готується дуже швидко і дуже просто. Моя чавунна сковорідка вже розігрілася, і одразу ж я буду класти в неї вершкове масло. Поки воно буде розтоплюватися, я його буду розподіляти по всій сковорідці і по її краях також. Як тільки масло вершкове повністю розтопилося, перемішуємо наше тісто і виливаємо його в самий центр нашої форми. І ставимо випікатися на 15-20 хвилин. Під час випікання наше тісто буде стрімко підніматися, буде робитися пишним, а коли ви його дістанете з духовки, воно почне падати, і це є нормально. Наш панкейк спікся. Подивіться на нього, який він красивий. Спостерігати за ним, як він випікався в духовці, це просто саме задоволення. Прикрасити панкейк можна на будь-який ваш смак. Сьогодні я буду використовувати свіжі фрукти і цукрову пудру. Також рекомендую його відразу гарячим подавати до столу і смакувати.
Ось такий красивий панкейк у нас вийшов. І не тільки красивий, але дуже смачний, з м'якою, ніжною серединкою. Я впевнена, ви цей рецепт збережете і будете готувати цей панкейк не один раз. Дякую за ваші перегляди і до наступних відео.